Маркіян Лопачак, я от е, це все слухаю зараз, і десь в мене така, ну, така згадка до того, що відбувалося на початку ефіру, що ви говорили. Е, все ж, мені здається, можливо, забагато розмов навколо цього, забагато політики, забагато дискусій. Пан Мицик також цікаву е, думку висловив, що, можливо, це треба просто в інші закони винести, а в нас зараз є проблема мобілізації і тих людей, які потрібні на фронті.
Це насправді був дуже хоро... ну, як в лапках хороший момент єдності. Це березень, червень двадцять другого року, коли ніхто не думав про політику. Всі думали, як зробити, от витиснути з себе все, можливе і неможливе, аби ми зупинили ворога. Пішли успішні кампанії на, на Київщині, потім так далі. Стабілізувалося, коли в момент відбулися наші успішні кампанії подальші, Харківська, Херсонська, тоді помаленьку почала повертатися в життя політика. Дуже багато людей, які там пропали на півроку, почали з'являтися, давати свої дуже цінні рекомендації. У нас є така, у нас взагалі наша унікальність, от ми, от ми орієнтуємося в всьому. Ми можемо вільно спілкуватися про макро-мікроекономіку. Потім через там декілька місяців всі стати одночасно експертами з пандемії, з коронавірусу, знати, як краще все робити. Потім проходить ще там півроку, рік, і всі вже стали ну, просто феноменальними військовими експертами, всі знають, як наступати, відступати, починають розбиратися між танками і гарматами і так далі. Тепер у нас всі стали фахівцями з закону про мобілізацію і як що найкраще зробити. Ну це абсурд. Насправді закон про мобілізацію, мобілізація ж насправді вона не зупинялася, вона йде. Оці моменти, які зараз треба вирівняти з цим законом про мобілізацію, це є оці, скажімо так, дирочки в законі, які ми зараз там, хтось користується. Є дуже багато там різних незрозумілих моментів, там, є дуже багато моментів, скажімо, там, чи по групах, чи по інших формах відстрочки. Я оте, про що говорив Володя, про якихось паркувальників, які мають відстрочку, та я не знаю. Але якщо таке є, це чи бронь, ну, ну це абсурдно, відповідно, ці всі речі, вони є просто абсурдні, тому що ну, бронь, насправді, та, ми маємо зараз зовсім іншу ситуацію, ми маємо складну ситуацію, ми маємо найважчу, найважчий військовий конфлікт за останні десятиліття в світі. І до таких речей ніхто не був готовий навіть перед повномасштабним вторгненням. Всі говорили, що це неможливо. Тобто дуже багато людей навіть не могли повірити. І однозначно, що ці закони, і в тому числі мобілізаційні, вони є недосконалі станом на зараз, їх треба покращувати. Бронь, звичайно, що бронь повинні мати там люди, які відповідають за, там, скажімо, критично важливі галузі, які відповідають там за продовольчі моменти, які відповідають за е, критичні галузі там для міст, навіть то, то, що Володя говорить, що Де Ес Ен Ес має мати бронь. Ну, я не знаю, в якій, в якому, в якій площині вони працюють, але то ж саме Де Ес Ен Ес, воно нон-стоп ротується на схід, і, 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 і ми часто там зустрічали і львівських, і тернопільських, які приїжджають просто в ці міста на сході і допомагають, допомагають іншим. Так само то саме стосується поліції, там хтось говорить, а давайте хай всі поліцейські йдуть воювати. А вони що, не роблять свою роботу? Ну давайте там ще якусь категорію, от всю там заберемо, кудись всіх на фронт. Ні, однозначно мають бути броні, мають бути броні покатегорійні, там, я не знаю, в якомусь відсотковому відношенні, не хочу зараз забирати чогось хліба і, і, і придумувати якісь речі. Але інші люди, які не входять, скажімо, в, ту, ну, в той відсоток, вони можуть так само мобілізовуватися. Ми mm-hmm. зараз кожен, хто говорить про закон про мобілізацію, на жаль, на жаль, зі сторони політики кожен хоче щось вигадати і придумати таке, щоб сподобатися якомога більшій категорії населення. На жаль, такого не буде. Люди не хочуть цього, це є природньо. Ну, війна взагалі це є річ, яка, ну, в якій немає нічого позитивного. От в війні єдиний позитивний момент, єдине позитивне слово – це перемога. І ми, я надіюся, що колись його почуємо. Всі решта речі, які зв'язані з війною, вони не є, в них немає нічого доброго, нічого усміхненого, нічого позитивного. Але це є ситуація, коли, знову ж таки, ми повинні усвідомити, що ми, е, ми, в нас немає інших варіантів. Ми це не, не вигадали, ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти. Якщо ми цього не будемо робити, нас просто як нація, як країни не буде. От, от, оце про що треба говорити, коли ми говоримо про закон мобілізації. А який він вже має бути? Ну, люди сидять, отримують зарплати, є монобільшість в Верховній Раді, є створений Кабмін, є президент, є повна влада. Для, для чого це обговорювати? От є, про, прорахуйте варіанти, прийміть цей закон, для чого ці всі обговорення і стреси в суспільстві протягом два місяці часу. Закону немає, але всі говорять про закон мобілізації вже два місяці. Ну, ну як так? У нас війна, друзі.